Кирило Данильченко написав про зброю і про гроші. Послухайте. Можна витягнути пару ярдів із золотовалютних резервів і дозавантажити своїх виробників зброї. Якщо міряти не сто п'ятдесят п'ятим калібром снарядів, а мінами, вогами, протипіхотними мінами, то це мільйони штук. Кажете, не можна напряму на зброю. Ну тоді на виробництво спиртів, хімії подвійного призначення, печей для загартовування, обладнання дрібних майстерень, сільгосп і металообробки, суто, звісно, для відновлення після варварських бомбардувань Ерефії. Так. Ну от сховища в парках робили десь там за вісімсот кілометрів від лінії фронту. До них, правда, ніхто не ходить. Ну окей, робили. На сотні мільйонів робили. А тут строго для відновлення аграрного, наприклад, сектору зробити завод з виробництва селітри. Ну що мені вас вчити чи що? Можна обмежити імпорт розкоші, нові автомобілі, телефони топові. У нас же війна на виживання, а ми на торговий дисбаланс і підтримку курсу гривні палимо гроші. Походити реально з китайцем ноунеймом, а не з Самсунгом флагманом. Ну так, це незручно, але це ж не норми на хліб і бензин на місяць. Можна видавати частину зарплат облігаціями, з погашенням пізніше. Американці таке практикували. Ніхто їх не називав недемократичним суспільством. Добре, ми розуміємо, діти вісімнадцять-двадцять п'ять років і жінки суспільство не прийме ні на заводи, ні на тилові посади, ні в армію, ні на копання, нікуди. Але можна реформу в П Т У провести. Скільки ще років треба для цього? Кажуть, в дві тисячі двадцять сьомому році буде перехідний період до пілотного проєкту. Ну, як то кажуть, ясно, понятно. Вже не будемо говорити про обов'язкові курси такмеду, базову військову підготовку за два роки, ролики не про пса Патрона, як він переживає за кота Семена, а що коли чуєш звук шахеда над собою, то від вікна втікай, на підлогу лягай, навіть на вулиці лягай, не біжи, не кричи. Бо кожного разу після прильоту роззяви стояли поряд, кожного разу після повторного прильоту люди ходять пішки, стоять на повен зріст, коли друга хвиля йде. Ну і досі аптечка у цивільного – це дуже рідкісний вимираючий вид. Одним словом, багато чого можна робити, але ні, є краща тема. Роздати гроші. Не нужденним, не переселенцям, не сім'ям, які втратили годувальника без виплат, бо на вулиці загинув або пропав безвісти. Ні, всім роздати. Досвід не проп'єш. Ясно.